Вітаю всіх! В цьому відео поговоримо про свіжі футбольні новини. Челсі хоче підписати Кунде взимку. Захисник Барселони Жуль Кунде потрапив до сфери інтересів Челсі. Як повідомляють деякі джерела, лондонський клуб зацікавлений у підписанні гравця взимку. Сам Кунде хоче залишитися в Барселоні. Його контракт чинний до 30 червня 2027 року. Цей трансфер є складним, хоча каталонський клуб був би і не проти продати футболіста за відповідну суму. Якщо ж підписати Кунде не вдасться, альтернативним варіантом для Челсі є Джеремі Фрімпонг з Байера. Манчестер Сіті може бути виключений з Кубка Англії та Кубка Ліги, якщо вилетить з АПЛ через справу щодо 115 випадків порушення ФФП. 16 вересня розпочалися слухання щодо справи про можливі 115 порушень Манчестер Сіті правил фінансового фейерплею у період з 2009 до 2018 року. Вердикт має бути ухвалений не раніше весни наступного року. Одним з покарань для клубу може бути зняття очок, що може призвести до виліту з АПЛ. За інформацією деяких джерел, виліт з АПЛ через порушення правил ФФП може ознаменувати для Манчестер Сіті виключення з Кубка Англії та Кубка Англійської ліги. Ймовірно, виліт Ман Сіті з АПЛ через порушення правил ФФП вплине також і на участь команди в Лізі чемпіонів та клубному ЧС. Реал спробує підписати Хабі Алонсо влітку 2025-го. Мадридський Реал хоче спробувати підписати головного тренера Байера Хабі Алонсо. Про це пише Мадрид Екстра з посиланням на Спорт Білд. Влітку 2025-го мадридський клуб ймовірно проведе перемовини зі своїм колишнім гравцем, який виступав за клуб з 2009 по 2014 роки. За цей час Алонсо провів 236 ігор за Реал, забив при цьому 6 голів та віддав 31 асист. У сезоні 2018-19 Алонсо очолював молодіжну команду Реала. Тоді працював в Реал Сосьєдаді Бі, а з жовтня 2022-го вже очолює Байер. Левандовський обійшов Пепе та Роберто Карлоса за кількістю матчів в Лізі чемпіонів. Нападник Барселони Роберт Левандовський провів 121-й матч в Лізі чемпіонів. Він увійшов у топ-20 гравців за кількістю матчів в Лізі чемпіонів. Поляк обійшов за цим показником Пепе та Роберто Карлоса, в активі яких по 120 матчів. Байер спробує підписати головного тренера Кастілі Рауля, якщо Хабі Алонсо покине команду. Про це пише Мадрид Екстра з посиланням на Спортбілд. Леверкузенці готуються до можливого відходу 42-річного Алонсо влітку 2025-го. Рауль є одним із імен у списку кандидатів клубу. Раніше була інформація, що Реал намагатиметься отримати Хабі наступного літа. Рауль закінчив кар'єру в 2015 році. Відтоді він працював головним тренером різних молодіжних команд Реала, а з липня 2019-го очолює Кастилью.
Барселона поступилась в матчі загального етапу Ліги чемпіонів проти Монако з рахунком 1-2. Це перша поразка каталонського клубу за керівництва Ганса Дітера Фліка. Раніше Барселона здобула 5 перемог поспіль в чемпіонаті Іспанії. Флік очолив Барселону влітку 2024 року після відходу Хаві. Форвард Мілана Лука Йович може покинути клуб у зимове трансферне вікно. Про це повідомляють деякі джерела. 26-річний сербський футболіст наразі програє конкуренцію Альваро Моратті та Темі Абрагаму. Його також не включили у заявку команди на матчі Ліги чемпіонів. У червні 2024 року Россонері підписали угоду з гравцем до літа 2025-го, але в останні дні трансферного вікна намагалися продати футболіста. Манчестер Сіті хоче підписати з Родрі новий контракт. Ман Сіті хочуть підписати нову угоду з опорним півзахисником Родрі, повідомляє інсайдер Ніколо Скіра. Містяни розпочали роботу над продовженням контракту з 28-річним іспанцем, термін чинної угоди якого з клубом спливає влітку 2027 року. Англійський клуб пропонує гравцю угоду терміну до 2028-го з можливістю продовження контракту ще на один рік. Англійський клуб пропонує гравцю угоду терміном до 2028-го з можливістю продовження контракту ще на один рік. Президент Реала також проявляє інтерес до підписання гравця, але хоче зробити це влітку наступного року. Раніше журналіст The Athletic Сем Лі писав, що Родрі щасливий в Манчестер Сіті, проте йому все ж таки подобається ідея повернутись в Мадрид. Реал Сосьєдад впевнений, що Субіменді залишиться у клубі до літа. Півзахисник Мартін Субіменді залишиться у клубі щонайменше до літа наступного року, повідомив інсайдер Фабріціо Романо. Влітку була інформація про зацікавленість Ліверпуля у трансфері 25-річного іспанця. Також мережею ширилося, що Субіменді відмовився переходити в Ліверпуль. До цього він також відмовляв Баварії та Арсеналу. Реал Сосьєдад не очікує жодних змін у ситуації з Мартіном Субіменді в січні, попри повідомлення про те, що він шкодує, що відмовив Ліверпулю. Іспанський клуб очікує, що Мартін залишиться в команді принаймні до кінця сезону. Ювентус цікавиться форвардом Ліля Девідом. Команда слідкує за форвардом Ліля Джонатаном Девідом. За 24-річним канадським форвардом почали стежити наприкінці літнього трансферного вікна. Форвард подобається головному тренеру туринської команди Тіаго Мотті. Термін чинної угоди гравця з французьким клубом спливає влітку 2025 року. Існує певна ймовірність, що старій сеньорі вдасться домовитись про трансфер 24-річного гравця за 15 мільйонів євро у січні 2025 року. Зазначається, що цей трансфер слід розглядати окремо від ситуації з можливим продажем форварда туринців Душана Влаховича. Джонатан Девід хоче отримувати у туринському клубі 6 мільйонів євро на рік.
Реал Мадрид цікавиться 19-річним захисником Валенсії Гасіоровським. Мадридська команда стежить за 19-річним центральним захисником Валенсії Яриком Гасіоровським. Гравець збірної Іспанії Ю-19 розглядається як потенційне придбання для Реала. Сума відступних у його контракті становить 45 мільйонів євро, але може бути зменшена. Кадрові проблеми в захисті Реала стали помітними, коли команда змушена була розпочати матч із Дані Карвахалем і Антоніо Рюдігером у центрі оборони. Після втрати Лені Йоро цього літа Реал увійшов у новий сезон з обмеженими можливостями в захисній лінії. До того ж, Давід Алаба досі відновлюється після травми. Правий захисник Севільї Хесус Навас повідомив, що 31 грудня завершить ігрову кар'єру. Цитата: «Я більше не можу цього терпіти. Я вирішив остаточно піти на пенсію. Я перебуваю в цій ситуації вже 4 роки. Це виснаження, воно стає все гіршим, все тривалішим і інтенсивнішим. Це складно, коли ти завершуєш матч, у тебе є 2-3 дні, коли ти не можеш ходити, а це важко. Для мене ці півроку були дуже великим випробуванням. Я хотів бути з командою. Сподіваюсь, я зможу дотягнути до грудня, тому що кожен матч стає все складнішим», заявив Навас. 38-річний іспанець, вихованець Севільї, свого часу також грав за Манчестер Сіті. Мудрик планує залишити Челсі. Вінгер Челсі Михайло Мудрик все ж таки планує залишити лондонський клуб. Про це повідомляє інсайдер Екрем Конур. 23-річний українець прагне знайти команду, де зможе регулярно грати та продовжувати розвиватися. Єдине не уточнюється, йдеться про оренду чи повноцінний трансфер. У поточному сезоні Михайло зробив один асист у 4 матчах за Челсі. ФІФА ще не має офіційного транслятора для показу клубного ЧС. Президент ФІФА Джанні Інфантіно скликав екстрений брифінг з керівництвом телебачення щодо клубного чемпіонату світу, повідомляє The Athletic. На сьогодні ФІФА не має контракту з жодним із трансляторів на показ клубного чемпіонату світу. КЧС відбудеться з 15 червня по 13 липня 2025 року в США. До речі, він стане першим розіграшем КЧС футболу за новим форматом, в якому візьмуть участь 32 клуби з 6 континентальних конфедерацій. Ну а на цьому все. З вас лайк та підписка на канал. Побачимось!